Всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду маринувати капусту, яка називається пелюстка. Тут у мене 3 кг капусти, 2 буряка і 2 моркви. Капусту я порізала на ось такі шматочки. На брусочки порізала моркву та бурак. Спочатку заварю маринад. Для маринаду мені потрібно 3 літри води. Вода закипіла. Всипаю 12 столових ложок цукру, 6 столових ложок солі, лаврове листя. Тут у мене перець духмяний і гвоздика, декілька гілочок гвоздики. Помішаю і хай закипить. Тоді скручу і хай покипить хвилин 10, щоб розкрили свої смаки спеції. Капусту я переклала в більшу миску, всипаю моркву, буряк та все гарно перемішаю. Маринад зварився. Тепер в кінці вливаю 240 грам оцту 9%. Чекаю, щоб маринад закипів, і заливаю в банки гарячим маринадом. У мене вийшло 3 трьохлітрові банки. Я трохи капусту втрамбувала і зараз буду заливати маринадом гарячим. В одну банку для експерименту я додам часник. І тоді скажу, яка краще, чи з часником, чи без. Коли вона вже вмаринується, я вже скажу, яка краще. Капусту залишаю на одну сутку при кімнатній температурі, а потім можна поставити в холодильник або винести десь в погріб, або на балкон. Ось така вийшла капуста, промаринувалась добре. Стояла вона в мене 5 днів, тому що вона чим довше стоїть, тим вона смачніша. Зараз попробую. Ось така виглядає вона. Хрумтить так гарно. Смакота. Тут я робила маринад. Спочатку зробила на 2 порції, потім зробила ще на одну порцію, бо мені не ставало. А потім вже десь ще по стакану води долила в кожну банку. В кожну банку дала часник. Я попробувала і ту, і ту, і мені більше сподобалось часником. Вона така різкіша, остріша трошки така. Ну, капуста дуже смачна. І якщо будете давати солі, то давайте не в чубаті ложки, а рівні. Тому що вона буде пересолена, якщо будуть чубаті. Я напишу на одну порцію і напишу на 3 порції. Капуста дуже смачна. Якщо вам сподобався такий рецепт такої смачної капусти, то приготуйте таку капусту, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, мені дуже приємно. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.